У Харкові триває музичний фестиваль «Kharkiv MusicFest». Нині у програмі один з концертів проєкту «Чуттєвості». Його організували для родин, які мають дітей з особливими потребами. Учасники концерту – студенти Харківського національного університету мистецтва імені Котляревського. Другокурсник Тігран Сагателян сьогодні грає на гітарі.
Ну, від мене будуть дуже класні джазові стандарти. <laughs> Ось. Та будуть деякі інтерактивні номери. Музика, яка дуже мені близька до, до моєї душі, якщо можна так сказати. Мені здається, що саме у цій музиці я можу досить внятно донести, донести свої якісь думки.
Олександра Жарко грає на скрипці. Дівчина каже, обирала композиції для виступу, які сподобаються дітям у залі.
Діти, вони більш люблять щось таке світле, воздушне, і тому і, і таку музику треба воздушну, світлу підбирати, там, щоб він, їх зацікавити цим. Тому і програму так підбирати прийшлось трішки довше, тому що яка піде, ну, там піде, яка не піде програма.
Програмна директорка фестивалю «Kharkiv MusicFest» та авторка проєкту «Чуттєвості» Юлія Ніколаєвська. Жінка каже, цей проєкт започаткували майже рік тому. Тоді вони разом зі студентами організовували концерти в Харківському університеті мистецтв імені Котляревського.
Але ми робили декілька таких концертів саме з родинами, от, де є дітки з особливими освітніми потребами, і виявилося, що цей, ну, воно так, такий відгук знайшло у родин саме, тому що, окрім того, що діти, вони долучаються до мистецтва і, ем, о, ну, тобто вони отримують, да, певний заряд емоційної енергії, але це дуже важливо батькам, які також, окрім того, що вони виховують своїх особливих дітей, вони мають отримувати звідкись ці емоції.
Між виступами дітям та їхнім батькам пропонують інтерактивні ігри – намалювати світанок чи зробити гімнастику для пальців рук. Ці ігри потрібні, щоб дітям було цікаво на концерті.
Послухати класичну музику сьогодні прийшла Наталя разом зі своїми дітьми. Жінка говорить, такі заходи потрібні, бо зараз діти не мають можливості відвідувати концерти чи ходити на гуртки.
Після школи в онлайні з радістю куди-небудь сходити, погуляти, насладитися музикою. Это потрібно їм ро- розвиття, потрібно, потрібно, щоб вони спілкувалися, потрібно, щоб вони бачили, що взагалі е, є, е, щоб кудись вивезти їх і щоб кудись ходили.
Через повномасштабну війну та можливі обстріли концерт проводять в укритті. На захід прийшли понад п'ятдесят людей. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.